Антон і Харитон. Жили на світі Антон і Харитон. "Давай з тобою дружити, — сказав Харитон. — Усе ділитимемо навпіл, і горе, і радість". "Згода, — сказав Антон. — Коли поруч друг, жити легше і веселіше". Йшли вони якось полем. Сонце палить, а сховатись ніде, ні деревця, ні кущика. "Дай мені свого бриля, — сказав Харитон, — а то мені дуже голову припікає". Сонце почало і йому пекти в голову, але Антон подумав: "Нічого, потерплю, зате Харитонові добре". Раптом набігла величезна хмара, линув дощ. "Давай мені скоріше свого плаща, — закричав Харитон. — Хіба не бачиш, що твій друг мокне?" Антон віддав йому плаща. Дощик поливав Антона, але він думав: ну що ж, заради дружби і помокнути можна. Закінчився дощ, засяяло сонечко. Харитон віддав Антонові його плащ і бриль. "Візьми, — каже, — а то мені нести важко". Антон узяв мокрий плащ і мокрий капелюх і замислився. Тим часом друзі дійшли до перехрестя. "Тобі куди? — запитав Антон. "Мені ліворуч, — відповів Харитон. "Ну, а мені праворуч, — сказав Антон. "Так ми ж хотіли разом іти, — закричав Харитон. — Ми ж друзі з тобою". Але Антон ішов усе далі і далі, і жодного разу не озирнувся.